На календарі 3 березня. Цей день у календарі позначений як Всесвітній день письменника. Сьогодні у нас в гостях журналіст і письменниця Олена Маляренко, яку я вітаю.
Дякую за такі привітання. Так, я в гостях.
Олена, я в тебе хотіла тобі зачитати цитату про День Всесвітній письменника. Пишуть, що це в цей день закликають четверту владу, я не знаю, чи можна віднести письменників до четвертої влади, виступати проти негативних аспектів демократичного друку, утриматись від неправдивих публікацій, навмисних фальсифікацій, умисного викривлення фактів та тенденцій безчесної їх інтерпретації заради політичних, групових та особистих інтересів. Це може бути в житті не тільки журналіста, бо для мене це пов'язано з журналістикою, а й в житті письменника.
Ну, я не знаю, мабуть, в житті письменника правди завжди багато, але це завжди суб'єктивна, особиста правда. Викривити свою власну особисту правду не можна, якщо ти нікому не продаєшся. Зазвичай письменник продає твори, але не продає душу. Ну, на мою точку зору, якщо це нормальний, адекватний письменник, він намагається знайти в своїй душі те, що буде близьким і цікавим душам інших людей, і на основі цієї спільноти своєї душі і душі інших людей і будується і популярність, і актуальність письменника, і його особиста правда, яка цікава іншим. Якщо він буде брехати собі, він буде брехати іншим, він не буде цікавим. Тобто навіть коли ти письменник-фантаст, або пишеш антиутопію, або навіть альтернативний історичний роман, ти все одно маєш бути правдивим, принаймні у розбудові моделей поведінки людей і у імовірних сценаріях. Тобто все це ґрунтується на твоїй особистій правді і тому відгуку, тій правді, яка може бути почута іншими. Тобто викривляти нема чого.
Тобто, наскільки я розумію, всі письменники в деякій мірі пишуть про себе і про свої переживання якісь.
Я думаю, так. Я не знаю, наскільки доречно цитувати. Ну, мабуть, доречно. От Флобер писав, що коли помирала його мадам Боварі, він відчував оці от муки. Толстой так само писав, що коли народжувала маленька княгиня, йому здавалося, що він мучиться переймами, що це він не може народити дитину, що настільки от він болісно все це переживав. То, мабуть, ти і твій герой в якийсь час, якщо ти дійсно щирий, співіснують в одному просторі. Ну, я не великий письменник, як там Флобер або Толстой, але тим не менше у мене в житті теж була ситуація, коли я побачила певну ситуацію, мені захотілося її описати в оповіданні, воно називається «Дід Федір». В оповіданні дід Федір мав померти. Але мій герой так не хотів помирати. <laughs> Тобто реальна людина померла, але герой оповідання помирати не хотів. І я писала, як він буде помирати, а він не помирав, і в принципі він вижив. Ситуація розв'язалася. Тобто письменник і герой дійсно співіснують, це Дві окремі реальності, завжди правдиві. Тобто за закон, і це не завжди життєва реальність, це іноді якийсь ідеальний світ, завдяки якому можна виправити, відредагувати життя і відредагувати себе і читача, і разом створити ту реальність, в якій ви кращі, трошечки краще, ніж щодня.
Я зараз тобі пропоную трохи відредагувати не читача, а слухачів наших і глядачів, і прочитати один зі своїх творів. Що це буде, поезія чи проза?
Ой, мабуть, розпочнемо із поезії. Є, раз у нас жіноча тематика і все-таки День письменника, хотілося б про жінок-поетів трошечки зачепити. Є у нас чудова така письменниця і поетка Ліна Костенко, в першу чергу поетка. І знаєте, от багато хто каже, що сильні, талановиті жінки не можуть бути щасливими у коханні. І найвідоміша її річ про Марусю Чурай, історична поема, або навіть історичний роман у віршах, теж розповідає про нещасливе кохання. От мені хотілося прочитати поезію свою власну, присвячену пані Ліні Костенко та її героїні Марусі Чурай, про те, що на щастя або нещастя жінок не пов'язане з нашим побутовим розумінням цього щастя. Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Так сказала Ліна Костенко про свою героїню. Жінки, що так виспівують кохання, самі кохати щасливо, чи вміють, чи не приречені на умирання і говоріння, коли світ німіє, коли живе, не ладен їх вмістити, і любить їх коли, й не розуміє. Вони йому дають наснагу жити, вони болять ним, світ їх не жаліє. Вони розхлюпують так щедро в дві долоні усе чим повні, серце ж не коновка, воно безмежне, наче землелоння, не для корсетів і не для шнуровки, мов полум'я, мов злива потопельна, випалюєшся в нім і оживаєш. Пісні складають у торбу присидельну, козак степами їде і співає. Шалений пульс покладено на звуки, врізається у небокрай і крає. Це так, неначе серце взяти в руки, яке живе ще, але вже конає. Козак співає, дівчина співає, співають, ідучи на поле, люди, народ свою співицю обмовляє, запекло любить і пекельно судить, і їй болить, і буде їй боліти, і біль новий нових пісень розбудить, вщерть переповнене і нерозквітле розіллється величне та пречудне.
Біль розфасують по зручніших пляшках. Біль стануть уживати при нагоді. Кохать самим отак безтямно важко, аеродром життя не при погоді. Тут на позичених у пісні крилах до шлюбу б вряди-годи долетіти. Жінки ж, яких кохати щасливо не вміли, змогли в коханні сотні літ прожити. Отаке от несправжнє вигадане кохання дає тобі можливість жити вічно.
Я тобі дякую. І в мене тоді питання про <clears throat> жіночі все-таки і чоловічі погляди на літературу, на поезію, на прозу. Чи можна відрізнити, коли що написано жінкою, а що написано все-таки чоловіком? І на що вони звертають увагу більше в своїх творах?
Ну, така класифікація мені з одного боку видається штучною, бо жінка і чоловік передусім людина, яка існує у спільному для всіх людей світові. Але в той же час помітні певні риси визначальні, але вони не обов'язкові для всіх. Ну, радше це статистична більшість. Здебільшого чоловік пише про подію, і в нього є герої, які вибудовують сюжет, навіть в поезії. Жінка найчастіше пише про те, як вона ставиться, що вона відчуває, коли думає про цих людей, про ці особистості. Мабуть, оця неподієвість жіночого погляду, а оце от співчуття, коли ти переймаєшся, ототожнюєш себе із кимось більше, аніж чоловік, вона, мабуть, призводить до того, що жінки рідше пишуть романи епопеї, рідше пишуть поеми. Бо жінка частіше переповнюється емоціями настільки, що їй хочеться виплюснути тут і зараз, вихлюпнути це в поезії, в пісні, в короткому оповіданні. А от чоловікові цікавіші закономірності. Він теж емоційний. От згадаймо, приміром, нашого Шевченка, кажуть, що так про страждання жінки ніхто не писав. От його там «Сліпа» або та сама Катерина, що настільки перейнятися жіночою долею навіть жінці не завжди вдається. Стільки співчуття і стільки ототожнення автора і його героя. Але в той самий час у нього є розвиток події, розвиток ситуації, розвиток всього. Жінки найчастіше зупиняються на відчуттях, на почуттях і на тому, якими вони стають, або їх героїня стає після пережиття от всього цього. Ну, але є винятки. Маргарет Мітчелл довгий час ніхто не міг повірити, що це саме жінка могла написати. Думали, що це чоловік сховався за жіночим псевдонімом. Або, приміром, Жорж Санд, або наша Марко Вовчок. Довгий час ніхто не знав, що це пише жінка, а не чоловік. От настільки жіноче і чоловіче розійшлося у сприйнятті світу. Десь так.
Молодіжний квартал триває. Сьогодні у нас в гостях письменниця Олена Маляренко. Якщо у вас виникають якісь питання до нашої гості, ви можете їх ставити, подзвонивши на номер студії, це 22 48 02, або написавши смс на мобільний 095 17 33 895. Ми з тобою перед тим, як був кліп, говорили про те, що деякі романи були написані так, що важко повірити, що їх написала жінка. Я в тебе хочу дізнатись про інший аспект. Чи буває так, що герої настільки живуть своїм життям, і якісь в них настільки образи складаються у уяві слухачів, що потім дуже важко від них позбавитись? Як, наприклад, це було з другою частиною роману Харпер Лі «Вбити пересмішника». Там він по-іншому називається, але тим не менш там історія та, що світ вразив той факт, що насправді герої у другій частині зовсім не такі, як їх собі уявляли читачі і викладачі, що довелось переписувати програму з літератури в Англії і Америці. Чи буває от в тебе так, що герої, вони йдуть зовсім іншим шляхом в уяві читачів?
Ну, якщо чесно, я не маю настільки широкої читацької аудиторії, ну, якщо виключати коментарі в інтернеті, де я розміщую свої твори, але там читачі не завжди, скажімо, люди, які дуже люблять і знаються <laughs> на літературі. Дуже багато людей, які кажуть, що ж ти всіх повбивала, що ж у тебе всі померли, а чому ця тьотя не одружилася із цим дядєю. Тобто, ну, люди хочуть хеппі-ендів. На жаль, в житті так буває рідко, і, ну, я можу сказати, що я як автор змінилася, бо підлітковий, скажімо, вік і молодий вік, десь років до 27, я дійсно дуже трагічно сприймала певні невідповідності життя і відсутність хеппі-ендів, і дуже багато писала про те, як все погано. Зараз трошечки відчула певну рівновагу і пишу по-іншому, тому і мої читачі змінюються, і вони більше дивуються і кажуть: о, ніхто не вмер, Боже, як чудово. То я не можу судити в такому аспекті. Але я думаю, що про будь-яку ситуацію завжди можна написати з декількох поглядів. Ну, ми ж знаємо, як німецька література пише про війну, яку ми називали вітчизняною донедавна, про Другу світову, як це було в радянській літературі. Два погляди на одну і ту саму трагедію. От. Я думаю, що скрізь можливі два погляди, і навіть цікаво було б зробити такий авторський експеримент, написати одне й те саме, про одну ту саму подію, але від особи різних персонажів. До речі, багато авторів послуговуються цим і від особи одного, другого, третього персонажа викладають певні події. Ну, я ще до цього не дійшла. Мене поки що надихають якісь побутові маленькі речі, і про них, власне, і пишу.
Я знаю, що ти пишеш прозу, що в тебе є кілька збірок, і я зараз тобі пропоную зачитати щось коротке.
Ну от, найкоротше, і там, де ніхто не помер, і там, де є і чоловік, і жінка, і жінка трошки автор, це новела «Пісня» в стилі ретро. Ну, зараз ви самі зрозумієте, чому в стилі ретро. Серпнева спека тремтить над висушеним стернястим ланом, розливається вгору від землі прозорими струмочками, тиша дихає жаром, тече, ворушиться. Лише чути, коники сверблять у ній, лоскочуть повітря. Жовто, сліпуче, гаряче, голо. Аж десь ген-ген при балочці яріє невижата смужка. Петро проходить повз і не витримує. Зупиняється, задивившись на добре, а чиє б то жито? Ні, не по-хазяйськи, не прибрано, це б уже пора й жать. Коли враз над колоссям зводиться, наче випірнає пізня русалка роззява жіноча постать. Виструнчується, вигинає затерплу спину, заводить за голову руку із серпом і на мить завмирає і знову зникає у житі. А над смужкою, над голим ланом, над спекою, ні звідки наче, зроджується пісня і лине, коливаючись і тремтить. Ой, та понад лугом зелененьким. Та це ж Карпиха, удова, добачає нарешті Петро. Оце тільки прийнялася і нема кому допомогти. У голові його закручуються враз думки і виринає суворий погляд ставної красуні чужачки, неговіркої, а тому досі самотньої у них на селі. Згадується їхня із покійним Карпом любов. 6 літ, як привіз він її не від звідкіль, із заробітків десь, уже 3 роки як помер, і дітей їм Бог не дав, уже би віддалася, були ж охочі на таку справну бабу, кров же ж з молоком, не бідувала б, не поралася б отак сама, та ж ні, неприступна, як гляне, мов опече. Аж тут знову зрина виструнчується над ланом гарна постать, і щось ворушиться у Петровій душі, наче штовхає: піди, поможи. І жаль, і повага, і здивування. А чи тужила б так, Петро, за тобою твоя Одаря? І ще щось незрозуміле тягне його до гордої жниці, наче веде, Одаря. Враз Петро зупиняється. Хіба ж доведеш потім своїй дружині, що так, за спасибі від щирої душі допоміг отій дивакуватій і соромітно гарній Карписі? А у теї ж, їй Богу, і півкварти нема, щоб віддячити. А якщо не почастувала чоловіка після роботи, не налила горілочки, ну, значить, як же ж, тоді що ж бо воно, як же пояснити? Ех, Дарочко, Одарочко, знає Петро крутий норов своєї голубоньки, і тому йому, і Карповій удові буде на горіхи, якщо він туди полізе. Знає, а тому йде своєю дорогою повз чуже жито і вже не так чує, як домислює собі слова пісні. Вдова вміє чарувати, А тільки справді вміють чарувати оті молоденькі вдівоньки. Бач, як його сумирного, як твоє теля Петра, і то розібрало. Ехе-хе. Нічого, молода подужає, а підійшов би помогти, та вона би ще й словом врізала. Точно, кажу, врізала. Петро востаннє повертає голову до ниви і сахається. Виструнчившись, гарна Карпиха немов заглядає йому звідти, здалеку, просто в вічі, глибокими темними очима. «Магай бій, сусідонько», якомога голосніше кричить Петро, насуває бриля на носа і чимдуж поспіша додому. А вдова його не бачить і не чує. Довкола неї розгортає крила спів. Та якби ж я чари знала, та якби ж я чари знала. Но вона утирає високе чоло, а може очі, здалеку хіба розбереш. Потягається, зітхає і знову пірнає у високе жито, яке плаче до землі перестиглим важким зерном. І чарує вдова над ланом. І тчуть гарячі промені лунку тужливу пісню без слів. Ой та понад лугом зелененьким.
Я тобі дуже дякую.
Отак.
В тебе дійсно дуже такі, не те що меланхолічні всі твори, а вони, я думаю, що вони змушують замислитись над певними речами. І не дуже простими.
Ну, я не думаю, що вони меланхолічні, вони антимеланхолічні, бо подумати про те, чому нам сумно, значить зробити так, щоб всім було весело. Ну, а для тих, хто хоче трошки веселощів, я, ну, якщо дозволите, проанонсую, що зараз працюю над збіркою «Мої любі чоловіки», і там все добре. Це книга скарг та відмов, коли <laughs> жінка і чоловік не завжди збігаються у погляді на життя, але залишаються друзями і дарують одне одному спілкування, те, що нас робить людьми, а не тільки жінками і чоловіками.
У мене до тебе останнє питання, пов'язане, напевно, з Днем письменника. Коли людина може вважати себе письменником? В тому плані, що, можливо, я не знаю про якісь нагороди, бо, наскільки мені відомо, в тебе є і якась нагорода, пов'язана з коронацією слова, і в тебе є кілька збірок і поезії, і прози, але взагалі, що треба людині для того, щоб вона усвідомила, що вона є письменником?
Я не маю відповіді на це питання. Я думаю, що письменник – це не той, хто пише, це той, кого читають. І чим більше люди читають і розмірковують, тим актуальніший письменник. Не завжди талановитий, бо іноді актуальність і талант трошечки різні речі. Але бути прочитаним і бути актуальним – це ознака того, що ти письменник. А те, що всі ми творці, це правда. Хтось творить зачіски, хтось творить букети, хтось творить поезії. Я знаю, що от у мене особисто в житті була ситуація, коли Я вирішила, думаю, можливо, я просто черговий графоман, я не буду писати. Я перестала писати, але ж я не перестала вигадувати. Я вигадувала пісні, я ходила, їх співала, я вигадувала вірші, вигадувала якісь сюжети. Я подумала, ну краще я напишу і дам комусь почитати. Я оте, що не було написане, але було виношене, виходжене, бо місяцями крутилися в голові одні й ті самі сюжети. Потім я все це записала, дала почитати, людям сподобалося. І кажуть, а чого ти не пишеш? Я думаю, та ж пишу, чому треба себе заганяти у куток? Але я думаю, що іще одна риса, яку треба в собі виховувати, щоб стати письменником, і я про це завжди думаю, треба бути самокритичним. Бо, знаєте, як кажуть, хочеш писати – пиши на заборі. Вмієш писати – пиши книжки. От хочу писати і вмію писати. Писати треба навчатися. Ну, як треба навчатися бути людиною. Оце, мабуть, і робить письменник. Якщо ти хочеш знати, що читають, і хочеш працювати, щоб бути прочитаним. Якось так.
Я тобі дякую, що сьогодні була з нами. Вітаю тебе, можна сказати, з професійним святом.
Ну, хоча письменник – це не професія, це стан душі. Ну, це моє таке переконання.
Я тобі ще раз дякую. Нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні була письменниця Олена Маляренко. Говорили ми про багато цікавих речей і, звичайно, про День письменника, який відзначають у світі саме сьогодні, 3 березня. А ми повернемось до студії одразу після кліпу.